Великий привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні в мене спонтанний такий мукбанг. Я вирішила поснідати разом з вами. Так, зараз я тут усядусь, божечки. Вирішила поснідати разом з вами. Не планувала знімати, але щось захотілося. Заморочилась над сніданком. Зазвичай я так не снідаю, якщо чесно. Ну, єдине, що, звісно, яєчню я можу поснідати. Грінки тут накидала просто, розумієте? Паштет. А, і салат, який мені сподобався, я вже його знімала, це салат з тунцем. І тут у мене ще чайочок. Чай з липою, обожнюю, він там прям так медом пахне. Обалдеть. Що, зайчик, ти куди? Ну куди ти? <laughs> Тимош, ну там нема нічого. Нема там нічого, да? Сніг не випав, да, сьогодні нема? <laughs> Прийшов, це ж знаю, що я знімаю, і, звісно ж, одну штучку треба взяти, да?
Ой, ой, а что это? Что это?
Що там?
Кричить?
Кого включить, Тимош, кого? Кого там включить? Давай, може, ти злізеш? Куди ти? Туди хочеш? Ну, проходь туди. Проходь туди. Куди ти хотів, що? Мама нічого нема.
Ку-ку-ку-та. Кричить.
Дивись акуратно.
Кричить.
Угу. Так, зайчик, ти зараз мені тут завалиш усе. Так, ну що, давайте снідати. Зараз перемішаю салат. Знаєте, дуже смачний. Він такий легкий, прям супер. От я казала, тут ще сиру не вистачає, або огірочків я б додала. Але, чесно, зараз от помідори ще окей, ну, типа такі хоч чері, да? Вони ще нормальні. А огірки це, ну, я не знаю, це не огірки, це якась чи квашня, чи, ну, просто смаку навіть огірка того не відчувається. Так, відкрию паштет. Дуже, до речі, він в мене трішки пом'явся, <laughs> коли я йшла з дитиною додому. Е, дуже класний паштет, він був по акції двадцять чотири гривні, отака от, тут сто тридцять грам, ну його тут, в принципі, хватає мені. Я його не прям кожен день їм. Тут з домашньої птиці з печерицями. Дуже смачний. Беру у Варусі. В А Т Б такого не зустрічала я паштету. Ось він так виглядає. Не знаю чому, але фокус щось не хоче останнім часом працювати. Так. Такий у мене от ножичок столовий.
М-м, дуже смачний паштет. І тут гріночки я посмажила. Дуже буде смачно. Я пам'ятаю, як я, чи я не знаю, чи я видалила це відео з каналу. Знімала мукбанг, теж сніданок, там була фасолька в томаті. М-м, дуже люблю фасолю в томаті, сосисочки ще. А сьогодні в мене таке. Яєчня, було в мене пару шматочків сала зі з прорізю я ще посмажила. М-м-м. М-м. Хрумтить. Ми сьогодні зранку вдома, нікуди не виходили, тому що ввечері нас покликали в гості наші друзі, і ми сходимо сьогодні в гості. То я вже вирішила, що зранку вдома, бо ми щось так, знаєте, реально кожного дня ми кудись ходимо. <laughs> А хочеться просто побути вдома інколи. Ой, сальце просто клас. <clears throat> До речі, друзі, напишіть, будь ласка. Ой. <laughs> А, як вам зараз звук відео? Тому що я зараз знімаю тільки на провідну петлічку. Я не знаю, як вам, але мені, в принципі, звук подобається. Ну, звісно, можна, звук <laughs> може бути краще, я це розумію, але в мене поки на це немає змоги, щоб придбати нормальний мікрофон. Тому що на безпровідну мені якось звук не дуже. От я її купила, звук якийсь дуже різкий. Тому напишіть, як вам звук. До речі, може її ось сюди ось прикріпити. Ось сюди на тарелочку, так? На мисочку.
Тому чекаю ваші коментарі. Бо якщо вам не подобається зараз звук відео, то я буду знімати на безпровідну. Як у вас пройшов вчора в день? Що Миколайчик приніс вас, вам та вашим дітям? <laughs> Мені Миколайчик сказав, прям сказав, хочеш, піди собі щось купи. <laughs> А я така зразу, знаєте, думки, мені треба покраситись, волосся я хочу покрасити, бо в мене вже корні відросли, капець. У мене дуже багато сідіни, сідого волосся. <clears throat> Ем, потім така, а ще мені потрібна там деяка річ з одягу. <laughs> Ну, як завжди. А ще мені потрібно полікувати зуби. <laughs> Знаєте, прям такі дорослі бажання вже до Миколайчика. То Миколайчик, я йому це не озвучила, звісно. <laughs> Я сказала, добре, я трішки почекаю, накоплю грошенят. <laughs> І з першої пенсії піду собі це все куплю. <laughs> Цікаво, що Миколай вашим дітям приніс. Дитина моя, я як, я як і казала, світлофором він вже награвся, вже йому не цікаво. Він у нас дуже любить рахувати, то йому дуже цікаво, там я купувала йому всякі розвивашки з цифрами. Оце йому зараз цікаво. Навіть уже машинка не так.
Я вже дуже хочу поставити ялинку, але чекаємо чоловіка, коли він приїде, і вже будемо ставити. Напишіть, чи, ну, знаєте, зазвичай починають ставити ялинку після Миколая. Зараз у нас Миколай раніше, то мені цікаво, чи ставили ви вже ялинку, чи будете вже на днях, може, ставити. Бо двадцять п'ятого буде ще Різдво. Мгм. Я, до речі, думала, що дитина моя не буде їсти конфети з подарунка, ті, що в дитсадочку нам дали. А він вчора такий бере ту коробку і такий відкриває, достає шоколадку, там такий батончик шоколадний, Рошен, здається, з горішками. І прям достав, я йому відкрила, він її майже всю з'їв. То я трішки в шоці була. Бо він у нас якось не дуже таке солодке прям їсть. І слава Богу. Бо солодке, тим паче для такої маленької дитини, це не дуже, дуже воно шкідливе. Це я розумію сніданок. М. М. Тому що я дуже рідко зараз можу поснідати так нормально. Я вже поставила планочку, бо думаю, сьогодні до друзів іти, а я, як завжди, півко. Я її ввечері дуже мені буде тяжко її стояти. М.
Знову хочу подякувати всім, хто пише коментарі. Дуже вам дякую за підтримку каналу. Є, знаєте, звісно, такі люди, скажімо так, не дуже хороші. Хоча, знаєте, не дуже прям часто мені пишуть погані коментарі. Майже не пишуть. Але є такі. То я скажу відразу, що я такі коментарі можу видаляти. Буквально на днях ось видалила коментарі. Одна. Я не знаю, хто це пише, чи це м- якісь боти, я не знаю, як їх ще називають, <clears throat> які, у яких, напевно, така робота. Позаходити на відео, понаписувати всяку гадость. Може, вони за це гроші получають, я не знаю. То я таких блокую. Ну, скажімо так, мукбанги вже давним-давно всі знімають. Я не розумію, чому ем, досі з'являються такі люди, які не розуміють цей формат. Е, ні, ну, <laughs> вони, ви, звісно, можете не розуміти цей формат, але навіщо писати? О, ти сидиш, чавкаєш, хто тебе буде дивитися? Не розумію. <laughs> Навіщо взагалі тратити свій час на те, що ти не розумієш? Ну, в плані писати, да? Не розумієш, то йди далі, господа. Наприклад, у мене, коли я вперше побачила мукбанг, це було в Інстаграмі. <clears throat> Там корейський мукбангер знімав. І в мене, знаєте, навіть не виникло думки, боже, а що це вони знімають? Ну, типа, <laughs> Ну, напевно, мені, ну, напевно, цей формат був все ж таки для мене ем, відразу зрозумілий. В плані, що він мене, мене це розслабляло, мене це відволікало. <clears throat> Ну, мені це подобалось дивитися. Просто було кайфово це дивитися. Потім я зрозуміла, що і я хочу таке спробувати зняти, а чому б і ні? <laughs> Ні разу не було такого, що я навіть другі формати, <clears throat> там або влоги, або АСМР, або мукбанг той же. Не було ні разу такого, коли я зайшла до людини на канал і якусь гадость написала, бо це мені не сподобалось. Я просто вимикаю відео і все. Думаю, ну, та ну щось таке, не хочу я таке дивитись. І все. А потім починається. Оце людина, людина таке пише гадосне, а мої підписники можуть починати розпалювати це, понімаєте? Ну, навіщо це потрібно? У мене один раз було, я зайшла почитати коментарі мукбангера, якого я дивилась. Мені не сподобалось, як там підписник, чи він не підписаний був, я не знаю на того мукбангера. Просто написав гадость. І я така вирішила відповісти. <laughs> Мене прям це зацепило, думаю, ну чого ти на людину нападаєш? Просто такі погані коментарі, ну, вони цепляють і інших людей, не тільки мене. Ось. Тому, люди, якщо вам не подобається, просто проходьте мимо, та і все. І вам буде добре. І іншим буде добре. <clears throat> Оце вже поснідаю. Зараз дванадцята година дня. Якраз нормально. Я зараз так поїм плотненько. Може, ще там пізніше каву вип'ю, коли дитина буде спати. З якоюсь конфеткою. <laughs> З його подаруночка. І це вже все, це вже до вечора. Більше їсти не хочу. Так, ще один тост з, з паштетом і все.
<clears throat> Хтось сусіди вирішили щось там. Чи попилисосити, чи що. <clears throat> Mm. Mm. Так, дуже смачно. Так, прибираю тарілочку, мікрофон сюди. І поп'ю чай. Так. От, в зубах позастріє. До речі, яка моя прическа. <laughs> Я вчора заснула з мокрою головою, зробила косички. І сьогодні прокинулась, волоси накручені. Просто кайф. І, до речі, не так волоси сушать, тому що після плойки волоси просто як солома. Ну, у мене. Хоча я термозахист використовую, але все рівно. Ой. <clears throat> Чай з липою, це просто топ. Обожнюю липу. До речі, взагалі без цукру чай. І він не так смачний. Це дуже смачно було. <clears throat> Дуже-дуже-дуже. <clears throat> Ой, друзі, за вихідні, до речі, хотіла сказати, попереду вихідні. Завтра що у нас? Сьогодні у нас четверг, завтра п'ятниця. Там вихідні. <clears throat> Я не знаю, чи будуть відео, тому що, можливо, на вихідні ми поїдемо в гості теж.
Мене вже давно подруга моя кличе, і я все ж таки сподіваюся, що ми зустрінемося. <laughs> Прям на ночівлю мене зове з дитиною, то, можливо, відео не буде. А якщо буде, то чекайте. <laughs> Або вже на наступній неділі обов'язково зніму щось. Я там піцу обіцяла, то сподіваюся, зніму піцу. Всім дуже дякую за перегляди. Ще раз дуже дякую за коментарі, за ваші лайки, за підписку на канал. Це дуже підтримує мене і мотивує. <laughs> Хочеться знімати, знімати і знімати. А, тому велике вам дякую. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою. Відволікайтеся, тому що нам треба триматися, тому що перемога за нами обов'язково, це обов'язково. І варіантів більше нема. <laughs> Тому тримаємося. І до наступного відео.